Вітаю, друзі! У світі повно різних тестів на різну тематику, толкових і безтолкових, цікавих та порожніх. До вашої уваги качиний тест. Якщо воно виглядає як качка, плаває як качка і кахкає як качка, то це, ймовірно, і є качка. Це тест на очевидність того, що відбувається. Історія створення качиного тесту достеменно невідома, оскільки сам принцип сходить до принципу достатньої підстави. Згідно з цим тестом, сутність явища можливо ідентифікувати за типовими зовнішніми ознаками. Щодо переваг качиного тесту. Качиний тест робить його корисним інструментом для швидкої оцінки ситуацій. Він доводить, що якщо щось виглядає та поводиться як певна річ, то воно, ймовірно, є тією самою річчю. Тепер недоліки качиного тесту. Зовнішні характеристики можуть бути обманливими та неповними. Тест не передбачає глибокого аналізу предмета та ситуації. Людське сприйняття часто залежить від особистих упереджень та досвіду, що може впливати на результати застосування качиного тесту.